Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, з вами я, Тимур. І сьогодні я позбираю з конструктора Майнкрафт. Зберемо ми сьогодні з вами такий магазинчик, де будуть продавати дерева. Зараз ми зробимо наші перші дерева і поставимо їх тут. Це буде такий дизайн. Ось я зробив перше дерево. Я підготував тут вже дерева. Ось що, а воно буде виглядати отак поки що. А коли ви побачите результат в кінці, то тоді ви зрозумієте, що це буде дуже гарно. Бачите? Ми зробили отаку штуку. І зараз нам треба зробити отаких два стовбури, отаких, бачите? Розміром в 5 блоків. Зараз ми поставимо перший стовбур. І зараз ми поставимо другий. Що я вже поставив два стовбури. Зараз нам треба отакі штучки. Ми їх поставимо отут. І знизу. Таких два, ну такі дві штучки, лінії дві. Я вже підготував отакі блоки. Ми їх ставимо отут. Потім ми беремо два отаких блоки. Ми їх можемо поставити отут і отут. А отут ми зробимо вхід. Нам треба ще віконце, звичайно. Ми їх ставимо отут. І зараз я зроблю платформу отаку. Ось сюди її ставимо. Потім ставимо сюди отакий один блок. І ми зараз візьмемо отакий блок і ставимо його ось сюди. Потім треба перед ним зробити якісь прикраси. Його треба прикрасити. І треба йому зробити, типу, якийсь дизайн гарний. Треба його зробити. Візьмемо отаку штучку, поставимо її отут. І ми закінчили дизайн. І зараз ми зробимо ще двері. Це я зроблю з монтажом. Я вже зробив отакі дверцята, ми їх ставимо отут. Бачите?
Ну, можна поставити і отут, і можна поставити отут. Але найкращий вибір — це поставити їх отут. І виходять відкриті дверцята. І ми зараз зробимо наш дизайн. Ми зробимо отаку штуку. Бачите? І ставимо сюди. І ми зробили наш магазин. І зараз я вам останнє покажу. Вам покажу з різних ракурсів наш магазин. І зараз я хочу вас попросити, щоб ви підписалися на мій канал. Це буде для мене дуже класним подарунком. Я дуже хочу. Це моя мрія. Я завжди мріяв, щоб у мене було 1000 підписників. Мені не треба там 20 тисяч, мені лише треба 1000 підписників і все. Для цього я зробив свій канал. Ну і продовжуємо наше відео. Зараз ми його, як вам я вже і казав, зробимо. Отака гарна магазин. Всім пока, друзі. Сьогодні був, як завжди, з вами я, Тимур. Ставте лайки, нажимайте на колокольчик. Пока!